Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Вранці сонце заглядає у віконце. Посміхніться скоріш сонцю, будем йому радіти, будемо усі дружити. Зустріч нова чекає малят, зайченята чекають на нас. Ці малята-зайченята люблять працювати у саду і на городі, друзів зустрічати. Сьогодні зайченята хочуть познайомити нас із садом та городом. Сад – це місце, де росте дуже багато плодових дерев та кущів. Навесні він милує нас білосніжно-рожевим цвітом, а потім дарує нам соковиті, щедрі, солодкі плоди. Що саме росте у саду? В саду ростуть груші та яблука, лимони, вишні, сливи, а також такі ягоди, як малина, клубника, виноград, кружовник та смородина. Тож помилуємося хвилиночку красою, що дарує нам сад. Вже стомились трішки? Зайченята проте знають, танцювати нас чекають.
Поки ми з вами танцювали, на городі зросли овочі: капуста, морква, цибуля, огірки, помідори, квасоля, горох, кукурудза та інші. Все старанно зайченята збирали. А тепер допоможемо їм розкласти все по коморах. Фрукти ліворуч, а овочі праворуч. Яблучко ліворуч, гарбуз праворуч, цибульку покладемо до гарбуза праворуч, грушку. Ні, звичайно, покладемо її ліворуч, туди, де будуть у нас лежати фрукти. Малину покладемо ліворуч. А от кукурузка... Ні, кукурузку ми покладемо у кошик праворуч. Морква праворуч, ожина ліворуч, а виноград, звісно, ліворуч до фруктів. Капусточку ми покладемо праворуч. Бурячок теж праворуч до овочів. Лимончик покладемо ліворуч, перець праворуч, помідор праворуч. А огірочки куди покладемо? Ні, не в цей кошик. Праворуч до всіх овочів. Сливки покладемо ліворуч. Вишеньки ліворуч, а баклажан, звісно, праворуч. Смородину покладемо у кошик до всіх фруктів, а горох, так, праворуч. Кружовник – це ягода, його покладемо ліворуч. А картопельку куди покладемо? Звісно, у кошик до овочів. А часник теж праворуч. Молодці, мої малята. Зайченята хочуть вас запитати, чи знаєте ви, які овочі кладуть до каструлі, щоб приготувати борщ? Так, це капуста, бурячок, звичайно, це картопля, соковита морквина, цибуля, а також смачний червоний помідорчик. Молодці! А чи знаєте ви, що потрібно взяти, щоб приготувати салат? Так, звісно, це цибулька, це помідор, це перець і, звичайно ж, огірочок. Молодці! А що потрібно використати для компоту? Для того, щоб зварити смачний компот, ми беремо, звісно, фрукти, смородину, малину, ожину, кружовник, грушу, вишню, виноград, яблучка і сливки. Молодці, мої малята! Зайченята дякують вам за допомогу і просять надіслати їм малюнок овочів або фруктів, які вам найбільше подобаються. А я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!